Вітаю, новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. В студії Оксана Гнатишин. Для вас наші журналісти підготували таке. Владу народу, а гроші громаді. У Львові відбувається форум місцевого самоврядування. Останнє попередженням загони самооборони і правий сектор влада хоче ліквідувати. Про них не забули у Львові, згадують Небесну Сотню. Зруйнувати президентську вертикаль, щоб врятувати регіони. Голови міст України спільно з експертами у Львові обговорюють зміни для місцевого самоврядування та керівництво держави пропонують своє бачення реформ в Україні. І сподіваються, що до них може дослухаються. Чому, дивіться у сюжеті.
Це вже другий рік поспіль до Львова приїжджають голови українських міст, аби поговорити про те, як би краще працювалося. Минулоріч навіть пропонували владі, що треба зробити, аби місцеві органи влади мали більший вплив. Однак вже нині мери зізнаються, раніше їх не чули, а тепер сподіваються отримати більше прав з Києва.
На всіх рівнях влади зрозуміло, що покращити життя, якості життя мешканців нашої держави неможливо без кардинальної реформи місцевого самоврядування. Тому цей другий форум дає ще один поштовх до обговорення цієї, цієї проблеми. І я вважаю, що це вже закінчиться наше обговорення, і ми очікуємо від нашого уряду, від Верховної Ради конкретних дій.
Сьогодні на уряд внесена нова редакція концепції реформи, яка є дуже мобільною і ставить дуже амбітні цілі. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року прийняти всі необхідні закони, щоб вибори до місцевих рад у дві тисячі п'ятнадцятому році пройшли на новій основі. Нова територіальна основа, нові повноваження, нова відповідальність.
Те, чого мери вимагають, це самостійного розпорядження місцевими бюджетами, бо зараз всі кошти з регіонів відправляють у столицю, а вже там кажуть, куди та в якій кількості ці кошти має витрачати, до прикладу, Львів чи інше місто або село.
Сьогодні місцеве самоврядування, мери, вони всі залежні, тому що сидить чиновник в казначействі і він визначає, який платіж піде, а який не піде. І е, це абсурд.
Реформи місцевого самоврядування від України зараз вимагає і підтримує Європа, бо, за словами західних сусідів, сьогодні влада в країні занадто зосереджена в столиці.
Треба надати можливість тим, які зараз в міста і сільські громади, надати можливість свої бюджети поставити. Це потрібно, щоб було рішення між центральним, центральним урядом і самоврядуванням.
Коли економічна криза була в Болгарії, а центральна влада думала, що робити, і ми на місцях зібралися разом і розробили антикризові заходи, що дозволило місцевим органам влади покращити економіку міст та зекономити власні гроші.
Та чи справді Київ погодиться віддати владу в регіони, покаже час, але міські голови вже заявляють, що політична воля в державі таки є, аби провести реформи місцевого самоврядування. Михайло Когут та Володимир Берчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
За цією реформою місцевого самоврядування міліція має бути підпорядкована місцевій, а не центральній владі. Відповідно, на місцях мають вирішувати, як виглядатимуть сили правопорядку. А поки що правила диктує Київ і тому дотискає загони самооборони. Ще недавно вони захищали Майдан з дерев'яними щитами та бітами, патрулювали вулиці, коли в Україні не було міліції та ДАІ, виловлювали хуліганів. А сьогодні владі поперек горла. Чому їх так хочуть позбутися, дізнавалася Ірина Матвіїв.
Ніяких воєнізованих, незаконних формувань ми не створюємо.
Ми, в принципі, є мирні люди, ми від ні, ні від нікого не ховаємося.
Ці слова були сказані трохи більше як місяць тому. Тоді влада Януковича оголосила полювання на львівські загони самооборони. Сьогодні їм знову погрожує переслідуванням вже новий міністр. Вбивство Олександра Музичка стало гірким прикладом. Жодних людей в камуфляжі та зі зброєю в руках на вулицях міст нова влада не потерпить. Хто не встиг переформатуватися з часів Майдану і залишився народним Робін Гудом, може загинути. Андрій ще три тижні тому патрулював вулиці в загонах самооборони у камуфляжі з бітою та каскою в багажнику. Ці засоби захисту тоді надала міліція. Сьогодні Андрій не вдягає камуфляж, засоби захисту повернув правоохоронцям, але продовжує патрулювати вулиці вже на громадських засадах. Зміст не змінився, змінилася форма.
Ми зареєстрували наше громадське формування офіційно. Ми є по документах, значить, є в допомогу працівникам міліції, правоохоронних органів виконувати їхні службові обов'язки. Зокрема, наша основна задача полягає в тому, щоб не допускати таких Глобальних правопорушень громадянами нашого міста і не допускати конфліктів між громадянами і працівниками міліції, правоохоронних органів.
Після погроз Турчинова львівська самооборона стала громадським об'єднанням, а радикальний правий сектор – політичною партією. Та принципам Коліївщини чоловіки не зрадили і певні, нова влада хоче заборонити загони самооборони, бо сама боїться цієї стихійної сили народного гніву та контролю.
Можливо, влада боїться, що е, таким чином ця зброя може бути повернута проти них. Але з другого боку, це є стримуючий фактор для влади, е, що є в певних групувань, угрупувань зброї на руках, що це буде трошки стримувати їх, е, не повертати систему, яка була до, до, до моменту е, Євромайдану.
А влада має своє пояснення. Під загонами самооборони зараз діє багато провокаторів та сепаратистів, тому відсіяти зерно від полови саме час. Тільки контроль нових чиновників старими методами ніхто не відміняв, кажуть активісти Революції Гідності. Ярина Матвіїв, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
В той час, як зникнути може народна міліція, забракнути може і символу революції Львівського Євромайдану. Тепер він працюватиме у новому форматі, без великої сцени та наметів. Якщо ж буде потреба у проведенні вічі, то для цього використають підніжжя пам'ятника Шевченку. Організатори Майдану кажуть, наразі основна їх мета – реакція на кадрові призначення.
Без гучної музики, новин на великому екрані та сцени Львівський майдан згортається.
Ми вже один намет забрали, і другий намет ми будемо розбирати у суботу. І також ми будемо, ну поки що, напевне, просто зменшувати сцену.
Одним з головних досягнень революції Роман Брезіцький називає самоорганізованість людей. За словами чоловіка, якщо ситуація в країні загострюватиметься, львів'ян скликатимуть на віче.
Ми тримаємо руку на пульсі, ми сидимо в приміщеннях, ми виконуємо подальші ті функції, які безпосередньо були покладені на початках, а саме зараз це питання, це і кадрові питання, контроль за ними, контроль за чиновниками, котрі призначені. Ми просто це будемо фізично передислоковуємося з Майдану у приміщенні, де будемо, де будемо послухати людей, приймати заявки і відповідно реагувати на ті чи інші дії.
Самі ж львів'яни визнають, поки що не бачать потреби збиратися щодня на площі перед пам'ятником Шевченку. Певні, така перерва залежить від дій нинішньої влади.
Може ж опять зійтися Майдан. Якщо та влада буде так, як робити, як робила, то, напевно, то точно буде так.
У нас завжди тепер буде можливість при потребі зібратися. Це цей процес збору, коли будемо бачити, що наверху щось робиться не так, то той процес буде, на мою думку, виконуватися швидше.
Ми боролись, ми частково досягнули того, чого, за що ми боролися. Зараз все, що ми могли, ми зробили. Зараз тільки за політиками слово і слово за владою.
Ще цими вихідними на Львівському майдані вшановуватимуть пам'ять Небесної Сотні, а вже в понеділок на площі ми не побачимо звичної сцени та наметів. Марія Шепель, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Одна з активісток Львівського Євромайдану сьогодні з нами в студії, Орися Хім'як. Дякуємо, що до нас завітала. Скажи мені, чи насправді, чи час згортати зараз Майдан, твоя особиста думка?
Я вважаю, що ні, що Майдан повинен функціонувати в повному своєму об'ємі, тому що а, попереду нас чекають президентські вибори, і я вважаю, що ми не можемо передбачити якісь успішне їхнє завершення, тому люди повинні мати якусь певну платформу, де вони будуть збиратися, де вони будуть обмінюватися своїми думками, тому він повинен ще функціонувати, на мою думку.
Тобто ти кажеш, що свою мету, свою місію ще Майдан не виконав. Коли можемо сказати, що буде виконана місія? В якій, в якій ситуації?
Справді дуже складно сказати, коли саме, але я переконана, що до завершення президентських виборів Майдан повинен функціонувати, і люди повинні дуже активно і зберігати владу у такому стані постійного руху, постійної праці, постійно контролювати владу, тому Майдан повинен, власне, бути таким органом, який буде вести контроль за владою. Тому
Як ти особисто думаєш, в разі потреби, чи наскільки важко громадськість буде зібрати знову ж таки в нас, зокрема на Євромайдані, на Львівському Євромайдані, за який термін і чи збереться, чи прийде громадськість?
я гадаю, якщо буде якесь гостре, насправді, питання, яке зачепить більшість громадськості, то це буде буквально в лічені хвилини Майдан набере просто нереальних обертів. Можливо, старшій генерації буде дещо складніше збиратися, але те, що стосується молоді, я переконана, що вони ожили, вони нарешті молодь відчуває свою владу, свою силу, і вони неймовірно швидко реагують на найменші зміни в політичних рішеннях, якихось законопроектах. Тому
Гаразд, ти, твої друзі, громадськість зараз не стоять на Євромайдані, зокрема у Львові. Чи є, можливо, у вас якесь віртуальне угрупування, чи реальне вилилося в якусь громадську організацію, чи планується, можливо, чи має інші вияви Майдан, окрім як стояння безпосередньо на площі?
Ну, я скажу, перш за все, те, що досі функціонує ес ка ер, Студентська координаційна рада у Львові, в Києві. Вони дуже щільно співпрацюють. Я, на жаль, не знаю, як відбувається в інших регіонах, але те, що стосується інтернету, йому треба надати належну роль в цій революції, адже він просто, скажімо так, поширював найважливішу інформацію тоді, коли навіть телебачення могло це робити належним чином. І навіть зараз є величезна кількість всяких спільнот, які поширюють корисну інформацію, де люди об'єднуються, обмінюються своїми думками, і насправді своє логічне продовження Майдан має саме в інтернеті, в спільнотах Facebook, навіть ВКонтакті.
Тобто ти можеш сказати, що Майдан живе, і ти цьому підтвердження, тобто постійне йде спілкування, так, з вашого?
Я переконана, що він живе і буде жити найближчі часи, тому що відбулися просто незворотні зміни в суспільстві, які не дадуть цьому вогнику Євромайдану і взагалі цього бунту в людях, просто не дасть йому згаснути. Тому я вважаю, що все триватиме, і це лише початок. Нарешті почався такий конструктив в діях людей, навчились люди кооперувати між собою і координувати свої дії належним чином.
І я думаю, що це матиме дуже хороший результат в майбутньому. Звичайно, потрібно дуже багато часу для цього, але ми всі зібралися з терпінням і, надіюсь, найближчим часом все буде так, як ми цього прагнемо.
Дякую тобі, Орися, за оптимістичні слова. Нагадаю, з нами була Орися Хім'як, студентка, одна з активісток нашого Євромайдану, зокрема львівського. Дякую.
Вам дякую.
Але зменшений Майдан буде трохи згодом, а поки що всі готуються до сорокового дня від смерті Небесної Сотні. У Львові про цих людей, які поклали голову за Україну, нагадує лише купа свічок на центральній площі міста та кілька щитів з надписом «Герої не вмирають». Вшановувати сороковини будуть концертом «Реквієм», якої пам'яті про себе заслужили небесні сотники, та як їх згадуватиме Львів і область, далі у сюжеті.
Це фото меморіалу в Берліні. Дивовижна споруда присвячена вбитим євреям Європи. З висоти архітектурне диво виглядає як розбурхане вітром поле колосся. А це меморіал в Нью-Йорку, присвячений жертвам теракту одинадцятого вересня. Незвичайна пам'ятка складається з двох басейнів і водоспаду. Це символ втрати і порожнечі. А ці непорушні чоловічки увіковічнені жертви комунізму в Празі. Пам'ятник споруджений на вершині відомої Празької гори і символізує стійкість і непорушність закатованих людей. А про цей меморіал, кажуть, євреї вийшли до Дунаю. Бронзове взуття на березі ріки у Будапешті – пам'ять про розстріляних тут євреїв. Сороковини смерті ж нашої Небесної Сотні вшанують дубами.
одинадцятого-дванадцятого квітня тут у Львові в парку Левандівського ми будемо висаджувати дуби. Дуби алея Небесної Сотні. Дуби є символом сили, мужності і, зрештою, кажуть, що дуб є вічне дерево, тому вічна пам'ять.
Обласні чиновники готують і матеріальну допомогу сім'ям загиблих героїв. Крім уже передбаченої суми в розмірі сто тисяч гривень, обіцяють вивчити потреби кожної родини та допомогти. Меморіали і пам'ятники героям поки не передбачені. Не йдеться наразі про перейменування вулиць і площ в області на їх честь. Львів'яни ж схильні до усталених способів вшанування пам'яті небесних сотників.
Поставити пам'ятник дуже хороші хлопці були, воювали відважно за Україну, полягли.
Буде мало, думаю, треба щось більше зробити, не знаю, якісь пам'ятники вже хоча б.
Це життя їх не вернеш, а якось треба пам'ятати.
З-поміж тисяч львівських вуличок міські посадовці досі не обрали ту, яка носитиме ім'я Небесної Сотні. Виправдовуються. Пропозицій дуже багато.
У центрі міста, де би вартувало зробити такі, перейменувати якусь вулицю. Може, площу Галицьку, може, площу Соборну.
Я би бажала так, щоб, щоб так було.
В суботу Небесну Сотню поминатимуть концертом «Реквієм» в обласній філармонії. Всесвітньо відомі скрипалі та пікардійська терція зіграють славу Небесній Сотні. Квитки на концерт уже давно продані, а гроші за них передадуть сім'ям героїв.
Це не буде співаний реквієм, до якого ми звикли, це буде інструментальна музика, але музика найвищого гатунку, це музика Самуеля Барбера, музика Густава Малера і Моцарта. Тобто це буде класична музика, але трагічна по своїй суті, тобто музика, яка абсолютно буде відповідати нашим теперішнім переживанням.
Спеціально до сороковин смерті сотників львівські музиканти презентують авторську пісню «Мамо, не плач». Над нею ще досі працюють найкращі композитори, вокалісти та аранжувальники.
Я бачив тих людей, які там були, ну, бачив, в принципі, і кров, і, і всі ці емоції. І в такому стані якраз потрапив вірш в поле зору. От, а я завжди цікавлюся якимись такими, ну, поезією, цікавими варіантами віршів. От, і він надихнув мене якраз саме в цей період.
Такої величезної емоційної хвилі в мене ще не було. Тому що навіть взявши перший раз оці рядки на мелодію Михайла, тобто я багато разів я не міг її просто від початку до кінця навіть заспівати. Тобто завжди переважала якась емоція, це навіть не то слово драматично, це космічно драматично.
Настільки так захопився цією роботою, що засобів ансамблю Високого замку, замку просто виявилося замало. І просто я розширив склад, я запросив академічний камерний оркестр «Віртуози Львова», запросив дерев'яну групу, там і кларнет, і сопілка грає як наш національний інструмент. Є, звичайно, участь і нашого ансамблю, там і цимбали задіяні, і решта інструментів. І додалося ще два хори.
Крім того, в неділю у Львові о чотирнадцятій тридцять на площі перед Шевченком відмолять поминальну панахиду. Після неї пам'ять померлих героїв шанують на загальноміському віче. Мар'яна Підковська, Олег Возний та Володимир Барчук. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Згадуючи героїв, міняємо країну, робимо її такою, якою хотіла бачити Небесна Сотня. Передусім руйнуємо президентську вертикаль, а більше влади даємо місцевим органам влади. Це поки що проект реформи місцевого самоврядування, але його у Львові на форумі вже обговорюють представники мерії і депутати. А поки вони планують, організатори Львівського Євромайдану збираються його згортати. Мовляв, такої потреби вже немає. Але львів'яни обіцяють про нього не забувати і збиратимуться знову, якщо раптом влада забуде про обіцянки. Новини двадцять п'ятнадцять для вас підготувала команда журналістів другого телеканалу. В студії була я, Оксана Гнатишин. Кажемо до зустрічі на другому телеканалі. Тримаємось.